Уряд прагне зменшити розрив між багатими та бідними. Справедливо перерозподілити національне багатство планують через податкову систему, стимулювання фонду заробітної плати та різні форми заохочення. Цьому також має посприяти і запровадження податку на багатство. Відповідний законопроект нині проходить стадію обговорення.
Якщо немає профспілкової організації, тоді всі заходи, які стосуються соціальної направленості, вони будуть оподатковуватися. Якщо є профспілкова організація, то через загальні збори профспілкової організації йде вирішення питань надання премій, надання матеріальної допомоги, надання допомоги, якщо трапляються стихійні лиха.
Податківці закликали профспілки разом попрацювати над удосконаленням податкового законодавства. Серед пріоритетів – легалізація ринку праці та виведення зарплати із тіні.
Майже 5 тисяч громадян податкової служби встановлено за прошлий рік, не були зареєстровані в підприємців, тобто вони заробітну плату заробляли в конвертах. А завтра соціальні виплати як?
Добровільно за минулий рік сплатили податки 96% підприємств. Втім, податківці планують переконати заплатити всіх без винятку, адже від цього залежить забезпечення соціальних гарантій громадян. Людмила Васюха, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».